Значною мірою подальша військова підтримка України залежить і від Конгресу США, зокрема від того, хто буде спікером Палати представників. Сьогодні республіканці номінували від своєї партії на цю позицію конгресмена Стіва Скаліза. Втім, це лише початок процесу обрання нового спікера. Про те, чого очікувати далі, поговоримо з нашою кореспонденткою в Конгресі Катериною Лісуновою. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Катю, розкажи детальніше нам, якою буде процедура далі, і чи можна сказати, що кризу в Конгресі вже подолано?
Це було закрите партійне голосування республіканців, під час якого Стів Скаліз переміг свого опонента Джима Джордана, який є, власне, останній є власне фаворитом крайньоправих республіканців. Як повідомляють американські медіа, Стів Скаліз переміг із невеликим відривом. Відповідно, за нього проголосувало 113 республіканців, 99 проти і ще 9 республіканців утримались. Нагадаю, що Кевін Маккарті, коли його номінували на цю позицію, переміг із набагато більшим відривом – 188 голосів за і 31 проти. І навіть попри такий великий відрив, призначити його на цю посаду довелось достатньо довго часу на це витратити. 15 раундів голосували за його позицію, навіть попри те, що під час номінації Кевін Маккарті переміг з набагато більшим відривом. Щодо наступних кроків, то далі після номінації мають винести власне номінантів, кандидатів на голосування у Палаті представників, щоб голосували власне і демократи, і республіканці. Але коли саме це станеться, наразі невідомо, тому що, як повідомляють американські медіа, окремі законодавці, окремі республіканці стверджують, що не будуть підтримувати Стіва Скаліза на номінацію спікера. Зокрема, про це заявила крайньо права республіканка Марджорі Тейлор Грін. А як відомо, Стіву Скалісу потрібен кожен голос республіканця, щоб отримати цю посаду. Тому що у республіканців зараз дуже невелика перевага більшості в Палаті представників, а демократи, власне, з республіканців голосувати не будуть, тому що вони висунули власного кандидата, це лідер демократів в Палаті представників Хакім Джефріс. Але хто би не став новим спікером, він буде існувати в умовах, коли існує поправка, яка дозволяє одному єдиному законодавцю винести на голосування звільнення спікера. Саме таким чином звільнили Кевіна Маккарті. І, власне, Мет Гейтс, крайньоправий республіканець, який, власне, ініціював звільнення попереднього спікера Кевіна Маккарті, заявив, що, щоби зняти цю поправку, ті законодавці, які хочуть це зробити, мають звернутися до нього і запропонувати щось узамін. Зазначу, що пропозиція зняти цю поправку під час закритого голосування серед республіканців сьогодні провалилася. Пропоную послухати, власне, позицію крайньо правого республіканця, який блокує зняття цієї поправки, просто зараз.
I'm not the one that's trying to change the motion to vacate rule. So maybe the people who want to change that rule should think about what things they're interested in offering me to go off my position.
Це не я намагаюсь скасувати поправку про звільнення спікера. Тому, можливо, люди, які хочуть змінити це правило, повинні подумати про те, що вони хочуть запропонувати мені, щоб я це підтримав.
I've said what I want. What I want are the Ro Khanna reforms that stop lobbyists from trading, or stop members of Congress from trading stocks, that stop members of Congress from becoming lobbyists or registered foreign agents, and that limit the ability of PACs and special interests to buy off members of Congress.
А я вже сказав, чого я хочу. Я хочу запровадження реформ Рохана, які забороняють членам Конгресу торгувати акціями, які перешкоджають їм ставати лобістами чи зареєстрованими іноземними агентами, які обмежують можливість купувати членів Конгресу.
Так дійсно виглядає, що навіть попри цю номінацію всередині партії поки що не ясно, чи зможе на фінальному голосуванні Стів Скаліз отримати голоси своїх однопартійців. Катю, а що кажуть республіканці та демократи про свої пріоритети після обрання на посаду нового спікера? Зокрема, коли ми говоримо так про Україну, Ізраїль чи бюджет США на наступний рік?
Саме так, Остапе, зарано казати, що спікеріада, так би мовити, в Конгресі завершилась, але тим не менш, як демократи, так і республіканці заявляють, що першою справою після погодження нового спікера має бути голосування за допомогу Ізраїлю. І, зокрема, йдеться про резолюцію, двопартійну резолюцію, яку запропонували і створили співголови Комітету із закордонних справ Палати представників, республіканець Майкл Маккол та демократ Грегорі Мікс. І ця резолюція безпосередньо закликає продовжити допомогу Ізраїлю, також затверджує непохитну підтримку Сполученими Штатами Америки Ізраїлю, і під неї вже підписалися щонайменше 200 законодавців Палати представників. І безпосередньо як демократи, так і республіканці заявляють, що це має бути першим кроком після погодження спікера. Але, власне, не можуть вони цього зробити, допоки спікера не буде погоджено. Але зазначу, що і номінант від республіканців Стів Скаліз, так і, власне, співголова комітету із закордонних справ Палати представників демократ Грегорі Мікс заявили, що вони вважають, що погодження саме цієї резолюції має бути першим пріоритетом після того, як Палата представників обере свого спікера. Пропоную послухати їхні заяви, як учорашні, так і сьогоднішні, просто зараз.
What people have really liked about my approach is that I've been a unifier.
Що людям завжди дуже подобалося у моєму підході, так це те, що я завжди був об'єднувачем.
My entire career, and we've delivered big wins, and people want to see us get back on track.
Я був людиною, яка створювала коаліції протягом усієї своєї кар'єри, і ми досягали великих перемог.
We need a Congress that's working.
І люди хочуть, щоб ми повернулися на правильний шлях.
Tomorrow, we need to get Congress back to work.
Нам потрібен Конгрес, який працює.
Speaker Scalise on day one.
Завтра, у середу, нам потрібно повернути Конгрес до роботи.
We will, number one, be passing a resolution to express our strong support for Israel, Chairman McCaul's bill, which has over 200 co-sponsors.
Треба проголосувати за спікера Скаліса у перший же день. Після цього нашим першим питанням має бути погодження резолюції, яка висловить нашу рішучу підтримку Ізраїлю.
I talked to Ambassador Gilmore last night about some things clearly that are high priorities for them.
Співавтором цієї резолюції є голова комітету із закордонних справ Майкл Маккол.
If you look at some of the legislation we passed, by the way, just a few days ago, we passed the state foreign ops bill and the Department.
Під цим документом вже підписалися понад 200 законодавців.
The problem is the dysfunctioning on that side of the aisle.
Проблема полягає у дисфункції наших опонентів.
We cannot do anything until they decide to do.
Ми не можемо нічого робити, доки вони не вирішать, що робити зі спікером. Але важливо, що ми працюємо колективно, щоб переконатися, що коли ця дисфункція закінчиться і вони оберуть спікера, однією з перших речей, за які ми проголосуємо, буде спільна резолюція Конгресу, яка затвердить підтримку нашого друга та союзника Ізраїлю.
I think it's significant and important that we're working collectively together to try to make sure that whenever that dysfunction ends, and they can come up with one of the first things that gets
Але повертаючись знову ж таки до питань спікеріади, яка все ще не завершилась, як заявив щойно безпосередньо демократ Грегорі Мікс, що жодне питання щодо Ізраїлю і будь-яких інших питань і безпосередньо бюджету Сполучених Штатів Америки на наступний рік, а також допомогу Україні не можуть бути погоджені, допоки не буде погоджений новий спікер. Так от, повертаючись до цього питання, як я на самому початку зазначила, зараз республіканці погодили своїм номінантом республіканця Стівена Скаліса. Його опонентом був Джим Джордан, який є фаворитом крайньоправих республіканців. Безпосередньо він, точніше його помічник, заявив американським медіа, що, мовляв, Джим Джордан хоче навіть проголосити промову під час номінації вже в Палаті представників на підтримку Стіва Скаліса. Але так чи інакше, це іще не означає, навіть якщо опонент Стіва Скаліса Джим Джордан проголосить промову на підтримку Стіва Скаліса, це іще не означає, що за Стіва Скаліса проголосують усі необхідні республіканці.
Безумовно, цікаві зараз події в Конгресі розвиваються. Катю, дякую, що допомогла в них розібратися. Катерина Лісунова була з нами на зв'язку, наша конгресова кореспондентка прямо із Капітолійського пагорбу.